А далі про зрадників України. До 15 років за ґратами за колабораціонізм та виправдовування агресії Таїсії Повалій висунули підозру відразу за трьома статтями. Сама співачка з початку повномасштабного вторгнення живе в Росії і не коментує новин. Натомість в українському шоу-бізі встигли нагадати, Повалій почала зраджувати Україну набагато раніше. Кореспонденти ТСН усе пригадають.
Сьогодні вночі я щось написав.
Іншої рими колишня подруга, а нині зрадниця Таїсія Повалій уже не заслуговує, каже поет Юрій Рибчинський, і зачитує вірша, що для неї написав сьогодні вночі.
Якби, Таїсія, я знав, що зрадиш ти свою вітчизну, я б не пісні тобі писав, а відхідну на твою тризну.
Учора Служба безпеки повідомила про заочну підозру виконавиці. Перед повномасштабним вторгненням вона виїхала до Росії. Там отримала російське громадянство і публічно підтримала Кремль. В інтерв'ю вихваляла Путіна та закликала до захоплення всієї території України.
У вересні 23-го року Повалій на запрошення терориста Пасічника виступила на концерті в тимчасово окупованому Луганську. Тоді, прямо зі сцени, вона висловилась на підтримку російських загарбників і героїзувала їхню участь у війні проти України.
Юрій Рибчинський не приховує. Свого часу вважав Повалій однією з найкращих співачок України.
Ніякої тайни немає, що її називали золотим голосом і дійсно любили люди.
Зрадницею, певен поет, Повалій стала набагато раніше, коли подалася у політику. Спочатку стала позаштатною радницею Віктора Януковича, співала на концертах на його підтримку, згодом обралася депутаткою від партії регіонів.
Перші дні мене просто навіть від звідти щось виштовхувало, знаєте, якась сила. Тікай, тікай, це не для тебе. А тепер думаю, ні-ні-ні-ні-ні.
Така продажа таланта душі за великі гроші.
Коли ж почався Євромайдан, а згодом Революція Гідності, співачка виступала хіба на антимайдані. Соратницю президента-втікача в Україні слухати не хотіли. Натомість концерти в Росії Повалій давала справно, зокрема і під час анексії Криму та у День Росії. Як тоді пояснював її чоловік, це не було проблемою, бо війни в Україні для них не було.
Мы не воюем, у нас нет слова «война», у нас есть, скажем, определенные проблемы на определенной территории.
Того ж 2014-го співачка фактично переїхала на постійне місце проживання до Росії. Інколи записувалася у концертах на одному з українських телеканалів, а 2019-го навіть спробувала виступити у Палаці Україна. Але після обурення українців концерт скасували. Але найкраще нутро колаборантки розкрило повномасштабне вторгнення. Такі як Повалій стали інструментом російської пропаганди, чого варті співи українських пісень із георгіївськими стрічками.
Вони просто інструмент в руках російської влади, завдяки якому вони підвищують до себе довіру, довіру до свого електорату, на який вони працюють. Всю ту єресь, яку Путін несе, Оце все несеться і в маси Росії.
Сама Повалій постійно озвучувала заклики на підтримку Росії та Путіна у ЗМІ, а 2023-го навіть прийняла російське громадянство. Тож таких людей, певна Анастасія Приходько, Україні слід не лише засуджувати, а просто стирати з пам'яті.
Забрати громадянство і сказати «до свидання, працюйте де хочете», заборонити в'їзд на територію України, а все майно віддати на потреби ЗСУ.
Згоден із таким покаранням для колаборантів і Юрій Рибчинський. Та перед цим, каже, непогано було би позбавити виконавців звання народного артиста.
Поїхав в свій час Саша.
Сам поет натомість давно публічно заборонив зрадниці виконувати свої пісні і не сумнівається, рано чи пізно своє покарання отримують усі зрадники.
Але я вам скажу, як вас звуть? Значить, в їх компаніях завжди через таких, як ти, до нас прийшла страшна війна повія, і твоїм голосом весь час повітряна тривога виє. Я через тебе зрозумів страшну та справедливу правду, що найстрашніший з ворогів – колишній друг, що тебе зрадив.
Олександр Романюк, Володимир Чернков, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.